Мешканці вулиці Криворізької обласного центру звернулися на пряму лінію нашого телеканалу, бо вже понад 5 діб живуть в умовах повного блекауту. Світло дають обмежено, лише 6 годин на добу, і це в денний час, коли люди на роботі. Більше того, відключення не збігаються з оприлюдненими графіками відключення світла. Більш детально у репортажі мого колеги, журналіста Павла Живетєва.
Мешканці обурені, бо на проблему відсутності електроенергії ніхто не звертає уваги. А компанія, яка постачає електроенергію, в даному випадку ЦЕК, не говорить нічого конкретно про закінчення відновлювальних робіт.
У нас не стало света, и это очень плохо отражается на нашей повседневной жизни. Ничего невозможно ни запланировать, ни сделать, особенно когда отключение в рабочее время, то получается, приходишь и холодильник потек, вода хорошо, хоть у нас еще на воде это как-то не очень отразилось, но очень плохо. Сейчас хоть 3 часа, вот сейчас бежим с внуком домой, потому что на 3 часа дали свет, надо успеть постирать, еще машинку включить. Мы зверталися у ЦЕК, ситуацию не объясняют. Когда было у нас 3 года назад не было света трое суток в зимний период, то тогда это было очень напряжно. Это нам сказали, что сделают, выделят средства, сделают какую-то линию запасную, аварийную, так сказать. Но это не сделали, ничего не сделали.
Працівники Центральної енергетичної компанії повідомили мешканцям, що стабільне енергопостачання у квартирах з'явиться лише через півроку і за умови додаткового фінансування. Що робити людям весь цей час, у компанії не зазначили.
Буде світло в кращому випадку через півроку нормальне за умови фінансування і достатньої кількості запасних частин.
Двічі по 3 години на добу, а 18 годин світло відсутнє.
18 часов у нас нет света. 18. Это холодильники, это что, даже не кушать не приготовишь, ничего. И это с 22 года, когда у всех отключали, понятно было, война, все. Но почему весь город пользуется светом, а почему-то наш закоулок нет?
У нас школярі є, які вчаться онлайн. Ми переселенці, у нас діти вчаться онлайн.
І всі, навіть сьогодні 6 годин нема світла, і вони сидять, ну як це, сідають це гаджети, все, як його підзарядити? Тільки включили і через деякий час виключили. Портяться продукти, ну що це таке?
Свет в лучшем случае сделают от 2 до 6 месяцев, это если будет спонсирование. А если нет, то зимой не будет тоже света. А если нету света, у нас отопления нету. Ну, как бы с детьми мы в прошлом году спали, я мало одевала две пижамы, потому что дома спать невозможно было.
Окрім повсякденних побутових незручностей, викликаних відсутністю електрики, люди наражають себе на небезпеку, оскільки через відсутність електроенергії відсутній сигнал тривоги, не працює інтернет і люди не бачать офіційних повідомлень про ракетну і дронову загрозу.
Сьогодні обіцяв на наші збори приїхати мер нашого міста Борис Філатов.
Делают, те вони, правительство, інженери, вони повинні знати.
Но взагалі його не було. Взагалі ніхто нічого нам не звертається, ніхто нам нічого не каже. З міської ради, з обласної ради, з міської ради. Влада нічого не робить. Наша міська влада. Ми офіційно звертаємося до Бориса Альбертовича Філатова. Допоможіть людям, ви мер.
Місцеві мешканці чекали на градоначальника Філатова. Проте ні він, ні інші чиновники Дніпровської міськради не прореагували на запрошення поспілкуватися. Не приїхали, не вислухали людей. Тож так і залишаються мешканці вулиці Криворізької один на один зі своїми проблемами. Принаймні, поки що. Павло Живетів, Данило Скрипник. Новини D1.